Привіт! Сьогодні відео з парку Нивки, де в нас в кінці минулого року розпочалась реконструкція сходів з верхньої частини до нижньої. Ситуація змінилась, тому сьогодні розглянемо це більш детально. Реконструкція відбувається в східній частині парку Нивки, як я попередньо вже і сказав, ближче до вулиці авіаконструктора Ігоря Сікорського. Це сходи, які ведуть вниз до трьох джерел струмка Сирець, про які я розповідав в минулому відео, та каскаду озер, і є невід'ємною частиною цього парку. Розпочнемо відео, звичайно, на верхній частині парку. У нас тут знаходиться стенд, на якому вказана правильна назва робіт, які тут виконуються. Це комплекс протизсувних заходів, спрямованих на запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів, усунення або зниження до допустимого рівня їх негативного впливу. Замовником виступає компанія «Київзеленбуд», виконавець робіт «Будкомпліт» і термін виконання листопад-грудень 2023 року. Але, як у нас іноді буває, в терміни виконання генпідрядник не вклався. Роботи закінчились тут відразу після Нового року і досі не розпочиналися. На верхній частині ми вже побачили побутівки працівників та зараз бачимо будівельне сміття. В ході реконструкції виконавець робіт повинен реконструювати сходи, відновити зливну систему та зробити нову систему освітлення. Зараз якраз можемо побачити нове водовідведення, яке встигли зробити. Воно в нас з обох боків та веде до самого низу. На початку вкладена тротуарна та тактильна плитка. По бокам зроблені монолітні стіни, на яких встановлені поручні, а самі сходи умовно розділені на спуск та підйом перилами. Сходи монолітні, але згідно проєкту на них ще має бути така ж сама тротуарна плитка, як ми бачили на початку. Звичайно ж, зроблене сучасне LED-освітлення, яке у нас по всій довжині сходів. На сходах бачимо, що водовідведення поки не виконує свою функцію, а інформації про закінчення реконструкції немає.
До речі, в минулому відео цей заділ був відкритим. Як виявилось, це було лише для проїзду техніки будівельників з верхньої частини парку. Самі ж сходи, як я вже і казав, ведуть у нас до каскаду озер, які з'єднані між собою колекторами і є частиною струмка Сирець. Одне з джерел також війшло до реконструкції та має тепер такий вигляд. Надіюсь, в такому стані наші сходи довго не залишаться. Підрядник повернеться та доробить реконструкцію. А поки дякую за перегляд. На сьогодні це все. Бувай!